Які бурульки в нас. Тут же повідпадали. І тут частина повідпадала. Тут і сонечко капає. Але мороз. Ой. Дивіться, які здорові. Давно не було їх. Мої калачики цвітуть. Ось нападали які. Здорові. Товсті, здоровенні. Зима. Один відповідальний місяць зимний. Знає, що взимку повинна бути холод, мороз і сніг. Грудень і січень щось підгуляли в цьому році. Не дали ні снігу, нічого. Блистить так гарно сніг проти сонця, ну не видно, мабуть, на телефоні. Ай, співає. Отак. От заспівав гарно. Холодно вам, ну нічого. Тут ось дивіться, скільки буруляк. Виспівує. Красунчик мій. Всім привіт. Каже Бім, всім привіт. Улибашки, да? Улибашки робиш? Ні, не буду підходити, бо ти мені будеш дряпати пальто ногтями.
Розспівалися, розспівалися. Всім привіт! Повертаюся до відео. Деякий час не знімала. Погода в нас гарна. Прийшла настояща зима. Снігу, дивіться, скільки принесла. Небагато, але ж все ж таки зима на вулиці в нас. Мороз рипить. Удень, звісно, менший, а на ніч так гарний. А сонце очі краде проти снігу. Не можна дивитися. Вон, там, де, бачите, сонечко, там он пороставав. Сніг пригріває. А тут біло-біло. Курі вийшли пошукати щось. Щось шукають, шукають. На обочині. Там, де розтало, копошаться. Що чорний? Така у нас погода гарна. Ну, хоч трохи. І то вже радує, що хоч якась зима була. Покажу, орхідейки мої все більше і більше розцвітають. Ой, хоч би не зламати. Бо... Де вона зачепилася? А це ось держить. Ось яка красуня. Ось Артем зламав, пішла, дивіться, молоденька в сторону.
Ця ще цвіте повним ходом. Ще й жодна не відпала. І тут ось буде і буде, пуп'янки викидає. А цю треба, мабуть, відріжу. Бо я бачу, тут нічого нового вона не пустить. І ось. Відкрилася нова. Щось поніс кістку якусь кіт. І ця цвіте. Це моя розсада, дивіться, який перець вже лісом стоїть. Один гарно зійшов. Цей, що купувала, ще не зійшов, бо я його не намочила. Так посіяла відразу з пакетика. А цей, що намочила, дивіться, щитом лізе. Зараз приближу. Бачите, прям піднімається он все. Лізе, лізе. А оцей, що старий, тільки починає. Бачите, ось де-не-де крючки вже виглядають. Цей вже он який перчик, а цей ще тільки накльовується. Хоча в один день намочувала, в один день сіяла. Ну, це старе насіння 2022 року. Жовтий і червоний якийсь, не знаю. А це сам червоний. Так що вже в хазяйки розсада вон яка. Скоро буде цвісти перець мій. <laughs> Так що цвітуть проти сонечка. Ходять по стежці курі. Цвітуть гарнюнькі мої орхідейки. Жовта тут тільки не цвіте, а так всі зацвіли. І на тому вікні всі білі цвітуть. Це гарно. Сонце вже сідає, да сідає, так знаєте, на мороз. Холодно у першій веранді. То ми підпалили, щоб протопити. Ну, ще не розгорілося. Тільки Серега розпалив. Нехай підтоплюється тут. Щоб не померзли мої квіти тут. Дивіться, різдвяник в мене ще ж так і не зацвів. Пам'ятаєте, я вам колись показувала, маленькі були пуп'янки, а це подивіться. Весь усіяний. Гляньте, як зацвіте, так буде прям краса-краса. Бо мої калачики тут. Та й картоплю сюди заносимо, щоб не це так не примерзла, бо тоді вона всолодає, буде солодка, тоді їсти не можна. Дивіться, дивіться, скільки пуп'янків. Правда, він грязненький, я його не мию, так він стоїть, я його навіть і не шевелю.
А це посадила ось у началі лютого. Мамці ще у вересні дарили букет. І стояли у воді оці палички, дивіться, зелене, воно там пустило корінці. Цілу зиму стояло, морозу не було у літній кухні. То я посадила, не знаю, чи там корінці не обламалися при посадці. Ну, буду надіятися, що вони приймуться. То в мене експеримент стоїть тут в холоді. Гляньте, скільки пуп'янок. Сонечко сідає, ми топимо, щоб було тепленько моїм квіточкам. Душок, щоб був. Багато натоплювати не будемо, а так, знаєте. Цей самий красивий мені він. Дивіться, скільки. Дивіться, дивіться, ой, клас, як зацвіте. І тут ось рожевий. О, бачите, я й не бачила, ось поцвітався вже. Ага, ще й не одірвеш. Розовий вже тут відцвівся, ось який здоровий пуп'янок. Ну, в холоді, бачите, тут холодно, так слабо. Уже б у хаті відцвілося б. Цей взагалі щось не викинув пуп'янок. І цей ні, і цей ні. І білий ось, ну він якось не білий, він чи запилився, ось бачите, який. Це одна вже відцвілася. А ця, ось, дивіться, цвіте. Ну, теж воно в пилюці. Нехай поцвітаються, тоді позатягую їх у ванну да повимиваю. Не страшно. Пуп'янки такі, наче біленькі, повинен бути білий, а він, бачите, який з розовим получився. Оце не пам'ятаю, то не пам'ятаю, який. Оце повинен бути красний ніби, не знаю, де який, бо я вже багато пооддавала Ксюхі. Розгорілося вже. Тепло біля каміна. Будеш підкидати?
А хай лежить.
Отак по одному дручку до цієї, дай хай собі. Щоб світло не наматувати на це. Бо світом топить дорого.
Вже тепленько тут. Хай ще горить.